Розстав.
Вчора була зима, сьогодні вже весна, походу. Вітер, тепло на вулиці. <clears throat> Сонечко пробивається. Трошки голольоду є. Так страшно трохи їхати.
Та не страшно.
Ні, ну тут немає голольоду. А там, де мало їздять, то є. Трошки місто покажу. О, там гори. Тут центр. Взагалі від центру нам хвилин чотирнадцять-п'ятнадцять йти пішки. Близенько. А до підйому сорок хвилин. Так, гори з цієї сторони. І вертаємося. І тут. Тут трошки снігу є. Так гарно.
Гори. Це ж та вершина, як її називають?
І не знаю, як її називають. Ще людей немає, неділя. Сьогодні свято в Польщі.
Ши- Шидниця. Висота називається Шидниця. Ми були в Сніжку, це Шидниця.
Люди катаються, учаться.
І зверху ще каса.
Угу.
Ближче до їди.
Туди й назад. Бачу, люди теж звертаються звідти.
Звідки?
Ну, звідки вони да, звернуться.
З гори?
У нас у Свібодзіні такого снігу нема.
Нас немає, а в горах є.
Да. А ти представ, що на тій стороні Чехії. А ще, а в Альпах, а в Карпатах.
Я не знаю, як там.
До речі, висота тисяча триста, тисяча триста дві найвищі точки. І гора якось не Сніжка, якось по-другому називається. Шиніця, о.
Угу. О, може ми на дню йдемо?
Та навряд чи тут.
Ми так до кордону з Чехії дійдемо.
Да, зараз смс-ки поприходять обом.
<laughs> Ви вийшли за територію, да?
Зелень зелень. Да, ви вийшли за територію. Ви тепер не, нелегально кинули в Польщі. А є така у нас. Ми знаходимося в...
В місті Szklarska Poręba.
В... Для чого ми сюди приїхали?
Ми приїхали на лижі, але походу,
Побачили велику чергу і вирішили, що все-таки сьогодні розвідка, а завтра вже підемо конкретно на цілий день.
а завтра можливо. Бо сьогодні мінус шість, а завтра плюс дев'ять.
Снігу багато, погода чудова. У нас в Свібодзіні такого снігу нема. Аж такого нема. Є там трошечки притрусило, але гарно. І зараз ви подивіться, дивіться, який сніг іде там по ялинках, по смирічках. Симпатично.
Ох, так шумить.
Це вітер. Процикл.
А, кстати, сьогодні вітер передавали, щось нема.
Ліс його стримує.
Так красиво.
Але ну, гарно, дуже, дуже красиво і...
Зимова казка.
Ну того.
Парковка.
Ми парковку взяли на сто двадцять хвилин, коштувало це нам дев'ять злотих. І я вважаю, що це доволі непогано, ніж потратити сто злотих, вистояти в черзі і повернутися з нічим. А завтра буде день, і завтра можна класно піднятися на верх, катнутися на чому ми хотіли <clears throat> І, і отримати кучу емоцій.
Да, за двадцять чотири години п'ятдесят злотих парковка.
Це так, на добу п'ятдесят злотих.
Платно.
Ну, в принципі, це не так і багато. О-о-о-о, пішли.
Ну, на санках опасно.
Ні, на санках лучше, м'якше, ніж на цьому. Чим на санках, я тобі так скажу.
На санках високо, мені, мені було б страшно.
Особливо. А ти на пластику їдеш і, і чувствуєш все.
Хоча ра- раніше, помниш, на кульках каталися, на санках отаких каталися з високих гірок і нормально. Або просто скочувалися, якщо ні, нічого не було. Надо було бідрьоновського пакета взяти. <laughs> Каталися б.
Научила б людей, і люди теж брали.
Кстати, безкоштовно. Пакетик взяли і поїхали.
Ну, да. Що?
А ну дивися, сноуборд взяли на цей в руки і норм. І не ставали зразу. Якщо хтось боїться. Такі, як ми, да, Женька?
Там дуже легко ці, там дуже сйоми в них прикольні. І в лижах, і в цих. Просто надо. Ну, ми ж ніколи ними не це. У нас в школі такого не було, якби. Що. Нас там раз ви, ви, випхали і то ми так. Ну, постояли, подивилися, що є ті лижі, то і все. Щось там пробували.
Там.
То й там гора така невеличка була. Щось.
На годиннику дев'ять двадцять.
Дев'ята година, відкривається з дев'ятої.
Очереді немає.
Як гарненько пішов. Пана зараз.
Люди катаються. Людей практично немає. Можна їхати.
А зараз
Погода супер. Дуже класно. Ой, так класно. Коротше, на вибір. Або ти йдеш і спускаєшся, або ти їдеш і спускаєшся.
О, внизу бачиш ставочок. Я думав, там може каток є.
Да, тут якраз. Yes! Ну як, супер? Супер, Женька?
Trzeba będzie wymasować mu nogi.
Да?
<laughs> Dobrze, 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 dobrze.
Падав багато.
Masz kijeczki.
Так.
Zobacz. Ty kurna ty.
Ага.
Kładziesz końcóweczkę, wciskasz w dół, a piętę do góry.
Ага. І чистка. Так.
Ale musisz nacisnąć.
Ага.
A noga do góry.
Так, так.
No i mocno, mocno, mocno. O właśnie.
Як там? Холод.
Чотири рази було, так? <laughs>
Żaba.
Жаба.
Паніка.
Паніка.
Nie słuchał, jak ja krzyczę głośno, nie słyszy.
Та.
Idzie do lasu.
Ага.
Dzisiaj daj sobie spokój.
Trzeba jeszcze.
Na spokojnie, wiesz, żeby się nie zamęczyć. Chyba że chcesz, to sobie tutaj podchodzić tam na, na tym płaskim. A jak nie chcesz, to dzisiaj sobie odpocznij.
Угу.
Żebyś sobie krzywdy nie zrobił.
Добре.
Pomyśl.
Може, ще, ще спробую там. Якісь гори так.
Bez kijków, kije oddawaj. <laughs> Bo komuś krzywdę zrobi.
Бо кия не треба.
<laughs> Ale jak, jak chcesz spróbować, to za drzewami po prawej stronie i tam sobie podreptać. Jak żeśmy zjechali tam z tej stromej górki, to z prawej strony można powolutku próbować.
Угу.
Możesz na niego krzyczeć, jak będzie robił tak.
Добре.
Бо молодий керовця ще.
Nogi szeroko. I, i dupa do przodu. Nie. Dupa do przodu. Ale na pierwszy raz nie było źle.
Добре. Bardzo dziękuję za, za szkolenie, za lekcję.
Dobra. Eee, będziemy się rozliczać tam, czy rozliczałeś się za, yy, za lekcję?
Jeszcze trzeba.
Поліція поїхала.
Якщо що, то вони не за нами.
Розказуй, як тобі.
Чесно тобі скажу.
Та ти взагалі сухий.
А?
Ти наче й не катався і не падав, ти сухий.
Е, чотири, чотири рази дав пол.
Ти падав? Як?
Стрес був. Стрес, ти замерзла, да?
Стрес? Ні.
Бачу, руки трусять.
Та я не замерзла.
Стрес був. Ну, воно того стоїло, повір мені. Надо, щоб ти попробувала.
Ні.
Е, сказав, що все-таки, ну, дівчата швидше адаптовуються, вивчають, чим ми.
Чого?
Ну, у нас трошки щось в голові там не, не так.
Не понимаю.
А у вас там все, все хорошо.
Хм.
Ви, від- ви це краще відчуваєте, чим ми. Отак.
Типа ногами це рухатись. Трішки з інструктором навчився. А палок не вистачає, так?
Так, трохи, трохи не
З палками тормозив.
Ну.
О, дуже холодний вітер на вулиці, хоча плюсова температура плюс вісім. А вітер такий добрячий. <laughs> Ой, Женька, не надо.
Що, наступити тобі ззаді?
Сильно?
Сам?
Ні.
Давай.
Там. А ну піду я попробую ще раз катнути. Але тут діти.
Да, тут діти.
Молодий, молодий цей вчитель. Надо йти туди, пішли зі мною. Там десь спробую. Упаду, так ще надо п'ятий раз упасти. Вообще круто, дуже круто. Це прям дуже класно. Я бісюся, що ти не попробував, ти тут померзла, ти все. Не знаю, треба пробувати. Нарти це прикольно. Ми з ним говорили про ці, про доски, про нарти.
Ну.
Що доска вона.
Як дітей учать.
Ти замерзла сильно? Ти кажи мені правду.
Ой, дивися, як їде. Я... Ні, ну так, терпимо.
Я бачу, ти тут зараз.
Бо вітер, я ж кажу. А давай, може, звідси спробуєш спуститись? Тут менше, тут немає людей. А толку мені підніматися, я ж потім буду спускатися.
Ти тут я, я буду якось пробувати.
Угу. О, який вітер холодний тут. О, там ми брали лижі інструктора. Дуже класний.
А зверху то коза.
Да, зверху коза.
А піднятися туди можна, да?
А що ти там забув?
Можу зазняти ще, як ці підйомники, яка тут це, яка тут зараз погода, щоб людям показати. Підйомники, щоб щоб люди.
Погода весна, але на підйомники. Людей багато, сніг є, кататись є де. Е,
Є ось тут прокат. Навпроти є прокат.
Є прокат.
Ось оце здання, це прокат лиж, а там далі е, є навчання школа.
Розкажи про навчання.
Навчання годину. Година коштує з інструктором сто п'ятдесят злотих. На даний момент на двадцять п'ятий рік. Е, п'ятдесят екіпіровка і п'ятдесят підйом наверх на гору в одну сторону. Але це зараз на, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В принципі, класно, снігу є. Наверху на горі е, немає снігу, взагалі не було. Можливо, пізніше буде, а так то класно, атмосферненько. Е, подйом хороший, спуск ідеальний. На лижах перший раз був, сподобалось.
В следующий раз підеш на сноуборд.
Е, не піду.
Не підеш?
Сноуборд, як ми говорили з інструктором, сноуборд сказав, він важчий, тому що на дві ноги одна доска і зовсім інший принцип. Е, найкраще, як починати, найкраще на лижах. Для початку. Можливо, з часом, коли вже опануєш лижі, тоді можна буде сідати, пробувати на сноуборд. Зовсім інший принцип, зовсім інші правила. Так що так.
Ну, в принципі, рекомендуємо, да. Сьогодні понеділок, людей практично нема. Вчора набагато більше було.
Гора Шибниця красива. Ну, але ми ще там не були, можливо, літом. Можливо, літом ми тут побуваємо, можливо. Подивимося. Не будемо так забігати наперед.
Да.
Але інструктор класний мужик. Багато чого навчив. Сподобалось. Дуже, дуже толковий мужик, дуже багато розказував, показував, наголошував, спину там, ну, ноги, коліна згинати. Падали, чуть його не, не, не це не, <laughs> не зніс.
Не зніс.
Ну, в общем, уже, як то кажуть, <laughs> було весело. Не буду всі по...
А був, був контакт зі снігом.
Е, контакт був, вже під ноги, під ноги ниряв і пішов. То він мене хапав, я чуть в ліс не пішов. Бо це до смирічок, але загалом класно.
Яка погодка.
Красота. Гірська. Ну, то тут теж горка якась.
Дуже красиво. Да.
Тут можна і вилетіти на дорогу.
Ой, тут, кстати, да, можуть бути такий момент. Домики прикольні. Ну, з правої сторони.
Ага.
Лимонного кольору. Гарні такі. Симпатичні.
О, зараз підемо в центр. Тут якраз поворот від горок. Підемо в центр, погуляємо днем.
Да, бачу, орієнтир у нас кран. Ми вчора там біля крану ходили.
Угу.
Ось, в нашій в тій стороні наша вілла.
Ми в центрі.
Ну, я вже не сказав, ми тут ходимо.
Ні, ми в центрі. Багато сувенірних магазинів, кафешок. Ще застали новорічний декор.
Super Jamajka.
Хочу пити. Толку все одно ми пляшку викинули. Якби додому везли, то ще.
Центр днем. Ну, ночі було ярче.
Давай.
<laughs> Трішки скупилися.
Ну так. Трошечки. Я не сфоткав.
Все, ми вирушаємо додому. сьоме січня. Апартаменти рекомендуємо, дуже класні. І недалеко від центру, і до горок.
Через двісті метрів поверніть ліворуч.